Ламінат на стіни. Такого ви ще не бачили. Сам придумав, сам запропонував. Ось так виглядала ця кімната, коли я сюди прийшов. Це була ванна кімната, і була вона проходна. Важко уявити, важко пояснити, це було супер незручно. Така у нас кімната, проходний коридор. Зараз щось будемо рішати. Каркас по технології як для гіпсокартона, але замість залізних профілей дерев'яні шліфовані бруски. Під потолком зробив закладну для натяжної стелі. Вирішив вкладати горизонтально, не знаю, як буде красивіше. Кріплю ламінат на ось такі малесенькі-малесенькі саморези, до них спеціальна біта. В минулих моїх відео ви бачили, як я ріжу ламінат болгаркою. На цей раз вирішив додати собі інструменту. Вітайте мене з моєю торцовою пилою з протяжкою. Тепер робота з дерев'яними матеріалами буде ще точнішою, красивішою, швидшою і набагато безпечнішою. Якщо не дивитися вверх, то можна подумати, що це плитка. Цікаво почитати в коментарях, хто що думає щодо такого матеріалу на стіни в кімнатах. Ще похвастаюсь своєю торцовкою з протяжкою. Откоси під сорок п'ять не зарізав, це не плитка, все перекривається куточками декоративними. Ось тут використав алюмінієвий куточок. Зарізав, до речі, сорок п'ятий кут також торцовкою тією самою. Хотів би показати разом з підлогою готовою, але вона ще сохне, сирувата бетонна стяжка. А ось тут використав пластикові куточки. Вирішив подивитися, що буде красивіше, що так, що так було гарненько. Скоро прийде спеціаліст натяжну стелю зробить, а потім я ще зроблю підлогу, також ламінат іншого кольору. Напишіть мені в коментарях, подобається чи ні.